Якщо підприємство не напланує наперед, скільки необхідно коштів для виготовлення необхідної кількості продукції, і буде просто вкидати гроші в матеріал, з якого це підприємство виготовляє свій продукт, або буде свої кошти вкладати в працівників, які на цьому підприємстві працюють, або ще є третій варіант – всі кошти підуть на рекламу того самого продукту. Якщо хоч одна з цих речей не буде правильно збалансована і коштів не буде вистачати в одній з цих областей, тоді таке підприємство, скоріш за все, невдовзі збанкрутує. Рішення цієї проблеми саме в організації та правильному плануванні коштів, куди саме їх вкладати. Тоді підприємство, яке правильно поставить пріоритети і буде правильно використовувати свій бюджет, може рости і розвиватись. А тепер, якщо підприємство замінити на живу людину і правильним чином розділити її бюджет у необхідні русла, тоді така людина одинаково, як і підприємство, зможе виходити в плюс і рухатись далі.